От і є. От є дюрок. Чим мені подобається. М'ясо м'ягеньке, біленьке. Бачите, от. Чекайте, бо фонарь. От. І сало, дивіться, яке сало. Реально сало. О. Реально три пальця таких хороших, три пальця сала. Ну ж так, ну от, пожалуйста, дивіться, два пальці, ну. Реально сальце, блін, все чітко. Бомба. Почеревина от яка. От. Філейка. От за що я казав за дюрки, що подобається мені. Філейка. От, філейка їхня. Ну просто бомба. От, що мені подобається в них, то це реально. М'ясо у них таке м'ягеньке, ну, коротше, це да. Петрен, ну, теж, ну, не то щось мені не так, як то кажуть, не заходить. Отак. Не спіша обробилося. От. Хто спитає, босий, чисто на пленці. Так, зараз перекусимо і я далі до праці. Далі працювати. Бо ковбаски м'ясця заказали до свят. Треба зробити смаколиків, смаколиків. Отака справа.